Вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас вже двадцять сьоме січня, і в сьогоднішньому відео я буду вам показувати, як я доглядаю за горіхами, за деревами горіха мигдаль. Ці, як я вже казала, що ці, ці дерева я посадила у грудні, саме взимку, у грудні дев'ятнадцятого року, це наприкінці року, зараз у нас вже січень двадцять п'ятого. Покажу, що я, як я за ними доглядаю, що я роблю. І саме вперше в цьому році я буду білити, вирішила побілити горіхи, тому що у нас зима така незвичайна, дуже тепла. І так як, щоб було менше шкідників, щоб було, якщо будуть зворотні заморозки, щоб кора дерев не тріскалась, я побілю вапном. І також для того, щоб якщо будуть от сонце, весняне сонце, дуже таке воно пекуче, і воно може зробити опіки на деревах. Також, так як на мигдаль нападають шкідники, є шкідники, я свої горіхи практично не бризкаю, можу тільки зробити таку суміш із перцю і побризкати ті місця, де скупчення шкідників. А також під корою, там, де якщо будуть розтріщини, то, звичайно, там завжди поселяються і грибкові захворювання, і ховаються різні шкідники на зиму. Тому, якщо побілити дерево, то це більш захистить дерево від шкідників, від заморозків, від розтріскування, від опіків. Ну, я вважаю, що це треба зробити. І так як є ще можливість це зробити, так як погода дозволяє, у нас сьогодні плюс п'ять, і е, така не сонячна, але е, суха погода, е, можна це зробити. Зараз покажу, як це буду робити. Ось перед вами горіх. Це сорт Хорус. Ну, так я його, під цією назвою я його купувала. Всі мої горіхи, їх чотири, висаджені в кінці дев'ятнадцятого року, в грудні дев'ятнадцятого року. Зараз у нас січень двадцять п'ятого, початок року. Значить, всі горіхи абсолютно плодоносять. Тут у мене три сорти. Так було заявлено. В минулому році Ось цей горіх чомусь засохло, дві гілки, були дуже гарні гілки з такими з бруньочками квітовими, але відцвів і бруньки, і ці дві гілочки взагалі пропали. Ось уже на сьогоднішній день, дивіться, які, які бруньки, це квіткові, такі вони кругленькі, товстенькі. Цей хорус, він <clears throat> плодоносить такими дуже гарними плодами. Плоди крупні і гарно відділяються від шкірка від самого ядра. Так, другий горіх, дивіться, який велетенський він виріс уже. Це е, також було заявлено як сорт хорус. Але вони абсолютно різні. Я вже вам не один раз говорила, що це дуже різні горіхи. Е, він і квітує не в один час, е, цей квітує набагато раніше. Але самий перший починає квітувати ось цей сорт. Це в мене е, називається він прибережний. Прибережний. Дивіться, скільки залишилось ще там горішків наверху для птахів, ті, що не осипалися. Дуже багато заклали дерева квіткових бруньок. Дерево достатньо велике, вже таке масивне. Так воно виглядає. Мені говорили, що близько там до забору, до, до паркану росте. Але я вам хочу сказати, що хорус любить затишок. І тут якраз, судячи по тому, як ці дерева ростуть і розвиваються, їм тут комфортно. Значить, стосовно горіха прибережного. Квітне раніше всіх він зацвітає, але сам горіх мені не подобається. Він солодкий, він смачний, але він не такий крупний, він середнього розміру. І його треба, дуже складно відділяється від ядра ця скорлупка. Це мені не подобається. Сам горішок солодкий, смачний. Так, і ще в мене є один сорт, зараз вам покажу. Тут його не дуже видно. У нас тут затінь, затіняюча сітка, отак вона. Значить, це сорт Нікітський. Дуже гарний сорт, мені подобається. Дуже нагадує мені той сорт, що я вам показувала, от самий перший, що гілочка, гілки посохли. Він такі має дуже крупні горіхи, також гарно відділяється від ядра і дуже гарно плодоносить, рясне плодоношення. Ну, тут саме головне, зламалася від гілка, треба її обрізати. Саме головне, щоб оці зворотні заморозки нам не нашкодили, тому що мигдаль, він починає квітнути дуже ранньо, ранньою весною, ще тоді, коли бувають зворотні заморозки. Так, а сьогодні я хотіла вам показати саме, як буду, як я доглядаю за ними. І зараз січень місяць, у нас дуже тепла погода, і що я буду робити? Хочу зробити високу побілку е, стовбурів, е, тому що, ось бачите, якось з цієї сторони, покажу отак, е, дуже часто, по-перше, нападає тля. Така чорна е, мошка, і коли отак рукою я, ну, там, в рукавичці проводжу, е, залишається такий красний, е, мокрий, красний, дуже похоже на кров, е, така речовина якась. Розносять, звичайно, мурахи, і дуже це полюбляють оси, прям налітають і щось вони там собі смачне збирають. Тому я в цьому році вирішила зробити таку високу побілку саме цих горіхів, і щоб, ну, щоб вони менше хворіли і щоб, я так сподіваюся, не будуть нападати на них різні шкідники. У моєму випадку вапно не гашене, тут його кілограм, розводиться в співвідношенні один кілограм вапна і три літра води. Таке в мене відерко. Так як вапно не гашене, я його зараз буду гасити, висипаю відро. Треба не вдихати цей, як сказати, вітром, бачите, його воно пилить, тому треба працювати в марлевій пов'язці, захисній масці, скажімо так. Так. І я його буду заливати гарячою водою. Зараз хвилинку, бутилки такі, що в руці не, не утримати.
Ось так воно булькає. Треба розчиняти, щоб е, така була суспензія, о, така, е, як сметанка. Тут ще трошки в пакетику залишилося. Потім додам ще водички при необхідності. І дам йому постояти, щоб воно добре погасилося. Що ще сюди додам? Дивіться, в мене є клей для шпалер. Я добавлю трошки цього клею. Навіщо? Для того, щоб добре, щоб не змивалося. Щоб воно не, не змивалося з... Так. Цей клей швидко він так швидко, швидко е, розтворяється. От я його сюди це все змішаю. І хай стоїть, поки вичахне. Тепер треба підготувати дерево для обробки. Оцю всю мульчу, я мульчую свої дерева. Тут є листя, тут є відпрацьована лаванда. Це все я одгортаю від стовбура, тому що бажано, щоб з стовбуром це не соприкасалося. Отак я з усіх сторін гарненько це приберу, очистю стовбур, тому що сам стовбур хочу побілувати аж так низько-низько, а ця мульча, вона буде заважати. Навіщо мульчую? Мульчую для того, щоб, по-перше, не пересихав ґрунт під, під деревом. По-друге, ну, він зберігає вологість. По-друге, зараз також, якщо буде рання-рання, якщо зараз будуть заморозки, то наш ґрунт під деревом, він Не так буде швидко він буде прогріватися, і сокорух буде, ну, якби утримувати. Все підрихлюю. Дивіться, незважаючи на те, що зима, земля навколо дерева, вона дуже слабо волога, можна сказати, зовсім не волога. Ось я цією сапкою роблю навколо такий, можна сказати, рівчачок. І що буду далі робити? Так це виглядає. Підрихлила ґрунт навколо, коло пристовбурове це все. І для того, щоб було і зручно побілити, і зручно е, зробити підживку. Ось дивіться, у мене є відро, я набрала в мангалі набрала е, попіл, зола. Це таке відеречко, це дрова, які перегоріли і, і такий, отримали таку, такий попіл. Що він дає? Він дає, це калій, для кращого, щоб дерево краще, смачні були горіхи, краще плодоносило. Отак це добриво, не хімічне, а натуральне добриво. І дуже корисно. Дерева і не будуть їх хворіти, і в той же час отримають багато поживних речовин. Отак я підсипаю і зверху ґрунтом, щоб краще усваювалось корінчиками. Звичайно, бажано б полити, ну а так як у нас зараз ще зима, я сподіваюся, може піде дощик, піде сніжок, і ці добрива всосуться в корінчиками. Ну і цю мульчу, звичайно, я підгортаю на своє місце. Вона вже, бачите, така перепріла. Це також свого, свого роду добрива мульча дає. Ну, ось така шубка, щоб земля не сильно і нагрівалася, і в той же час не сильно промерзала. Ну, ось дивіться, таке, такий розчин е, получився. Бачите, густенький такий. Клей дуже гарно зіграв тут свою роль. Буде гарно наноситись на кору дерева, ну, а то також потім не буде, коли висохне, не буде змиватися дощами. Ну що, беремо пензлик і починаємо працювати.
Обробляти буду так ретельно всі тріщинки, не, так сказати, не спіша, щоб добре замазати. І якщо гарно це все зробити, то не змиватиметься дощем і буде довго слугувати, захищати і влітку дерево. Я сподіваюся, що до осені так точно протримається ця побілка. Гарно так лягає вона на, на кору. Позамазую всі тріщинки, там, де, може, кора відійшла, це все там, де зрізані, зрізи всі також е, пробілю. Ну і я думаю, мигдалю це сподобається. Пофарбувала деревце, зразу виглядає таким, таким доглянутим. Дуже мені подобаються побілені дерева. Раніше фарбували на свята, а зараз фарбуємо, щоб вони не хворіли. Всі замазала, всі тріщинки. Так височенько я його пофарбувала, побілила. Дуже сподіваюся на високий урожай. Це деревце я ще не білила, тому що там, де загинули гілки, дали багато приростів. Ці гілочки дали багато приростів, ось молоденьких, вони такі зелені. І тут ще треба сформувати, треба обрізати. Тому я спочатку зараз обріжу, а потім буду, а потім пофарбую. Всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!